Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 1 січня, 1408 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни вчора цілий день пускали дрони на Одещину, навіть намагалися скинути авіабомбу, але вона впала в море. Ну і, на жаль, російські атаки продовжилися і вночі, і є прильоти по портам Одещині. Знову пошкоджена портова інфраструктура і також є травмовані люди. Загиблих немає. Ще, на жаль, на Одещині знову є прильоти по енергетичній інфраструктурі. Загалом росіяни минулої доби запустили 205 шахедів, 176 з них збито, 24 прильота по всій Україні. Через Миколаївщину дрони знову летіли транзитом, ніяких прильотів в області немає. В Очаківській громаді одного разу росіяни атакували FPV-дроном без постраждалих. На Херсонщині наче без загиблих. Після російських атак є травмовані люди, бо росіяни знову били по житловим будинкам там. А із гарних новин знову на Росії прильоти по нафтовій галузі. Чекаємо ще на такі новини.